Сьогодні зробимо невеликий екскурс в старозавітні часи і поговоримо про давній Ізраїль. Стародавній Ізраїль ще називають Палестиною від назви племені філестимлян, що заселяли територію майбутнього Ізраїлю до приходу євреїв. Філестимляни відомі в єгипетських джерелах як один із народів моря. Філестимляни, припливши на територію майбутнього Ізраїлю, заснували декілька міст, зокрема Газа, Ашкелон, Ашдод. Вважається, що філестимляни вихідці з материкової Греції. Іноді їх ототожнюють з пелазгами, але це на рівні припущення. Окрім філестимлян, на території Ізраїля до приходу євреїв проживали хананеї. Тому ще Палестина, Ізраїль фігурує у Старому Завіті як земля Ханаан. Земля хананеїв була доволі розвинута через географічну близькість до двох центрів близькосхідної цивілізації – Шумеру і Єгипту. Євреї поступово завойовують Ханаан в кінці бронзового віку. Слово «євреї» означає ті, що перейшли Єфрат, або ті, що за Єфратом. Тобто євреї первісно це відгалуження від арамеїв, що залишили Месопотамію, перейшовши ріку Єфрат. Очолив перехід євреїв Авраам з міста Ура. У одинадцятому столітті до нашої ери цар Саул об'єднав племена євреїв і заснував у північній частині Палестини Ізраїльське царство. Воно було невеликим. Населення займалося землеробством, розводило худобу. Цар Саул ходив у воєнні походи, захоплену здобич, поля і виноградники він роздавав своїм воїнам за вірну службу. Водночас з Ізраїльським царством у південній частині Палестини виникло і Юдейське царство. Іудейське царство заснував цар Давид. Спочатку він служив у царя Саула зброєносцем і музикантом.
Давид е, складав релігійні пісні, псалми, що увійшли до Біблії. Та невдовзі він посварився з Саулом е, і втік від нього та створив е, власну державу. Е, найбільшої слави та могутності досягло Ізраїльсько-іудейське царство, вже об'єднане Ізраїльсько-іудейське царство за е, часів царя Соломона, сина Давидового, якого е, євреї вважали наймудрішим із людей. Він царював з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот дев'яносто восьмий роки е, до нашої ери. Соломон не вів війни, як Саул і Давид. Він займався мирною розбудовою свого царства. Соломон почав будувати в Єрусалимі великий храм. Сім років тривало будівництво, на якому працювали сотні робітників. Храм, будований Соломоном, був прикрашений золотом, сріблом, дорогоцінним камінням і був надзвичайно пишним. Біблія подає Соломона як мудрого правителя і справедливого суддю. Вислів Соломонова мудрість є крилатим висловом не одне століття. Одразу після смерті Соломона в десятому столітті до нашої ери його держава знову розпадається на дві частини: Ізраїль зі столицею в Самарі та Юдею зі столицею в Єрусалимі. Ізраїльське царство було згодом розгромлене Асирією, а значна частина е, населення Ізраїлю було продане в рабство. Іудейське царство проіснувало е, довше, а саме до Вавилонського завоювання царем Навуходоносором, це в шостому столітті до нашої ери. Навуходоносор депортував євреїв, значну частину євреїв у міста Вавилонії. Було зруйновано храм Соломона та стіни Єрусалима. Так розпочався Вавилонський полон євреїв. Про своє лихо євреї склали багато зворушливих псалмів, які оповідають про їхнє перебування у цьому Вавилонському полоні. Отже, власне, Ізраїльське царство – це одна з е, давніших, найдревніших держав Сходу і одна з небагатьох східних держав, яка е, існує і зараз на політичній мапі світу.